Доброго дня! Давайте поговоримо про етапи побудови інформаційної моделі, а саме про побудову інформаційних моделей. Згадаємо разом, що модель – це прообраз, опис або зображення якогось об'єкта. В цей же саме час інформаційна модель – це модель, що описує інформаційні процеси або містить інформацію про властивості і стан об'єктів, процесів, явищ. Найпростішими прикладами інформаційних моделей є різні загадки, де описуються властивостями, за якими маємо вгадати назву об'єкта. Влітку сірий, взимку сірий, взимку і влітку одним кольором. До інформаційних моделей можна віднести тексти довідкових видань, енциклопедій. Проте, якщо модель формулюється таким чином, що її можна обробити на комп'ютері, вона називається комп'ютерною. Отже, комп'ютерна модель – це модель, реалізована за допомогою програмних засобів. А тепер переходимо до плану. Побудова інформаційної моделі виконується за таким алгоритмом. Перше. Визначити мету створення моделі. Тобто, для чого я хочу створити модель? Щоб похизувати перед однокласниками, або щоб отримати оцінку, або щоб захистити якийсь певний проєкт. Визначити предметну область дослідження, для якого створюється модель. В якій галузі дослідження ведуться? Виділити ті властивості об'єкта, які є суттєвими для дослідження. Наприклад, якщо говоримо про яблуко, колір, розмір, смак, вигляд зовнішній. Якщо говорити про транспортний засіб, літає, плаває, що він ще там може робити, якого він може бути розміру, кольору, що буде суттєвим для автомобіля, наприклад. Четверте. Установити взаємозв'язки між значеннями вибраних властивостей, між даним об'єктом та іншими об'єктами предметної області, що є суттєвими для дослідження. Про що тут йде мова? Як наш об'єкт буде взаємодіяти з іншими об'єктами, що на нього буде впливати і як він буде впливати на інші об'єкти. Наступне. Вибрати форму подання інформаційної моделі. Тобто, як саме ви будете презентувати свою інформаційну модель.
Шосте. Вибрати засіб, з використанням якого буде подано модель. Сьоме. Зобразити модель відповідно до вибраної форми подання, відобразивши в ній суттєві властивості та встановлені взаємозв'язки. Увага! Ваше домашнє завдання. Зараз я вам нагадую, що інформаційна модель – це модель, що описує інформаційні процеси або містить інформацію про властивості і стан об'єктів, процесів, явищ. Чому про це говорю? Тому що в домашньому завданні ви маєте створити мені і надіслати коректне, чітке фото з інформаційною моделлю з назвою «Гаджет моєї мрії». Опишіть, що має виконувати гаджет, як він виглядає, які процеси обробляє, де він буде зберігатися, з чим конектитися. Інформаційна модель на тему «Гаджет моєї мрії». В зошиті з інформатики записали з сьогоднішньою датою і надіслали мені фото. Бувайте і до наступного уроку!